Так, всім привіт! Ви бачили, скільки в мене було ожини. Це велика миска десять літрів. Ми через соковижималку зробили ось такий ожиновий сік. Бачите, який він густий. У мене просто діти не люблять з кісточками. І щоб не перетирати через марлю, через сито, я беру соковижималку. Це дуже швидко і дуже добре, і відходів, в принципі, не так багато. З десяти літрів у нас вийшло п'ять літрів, ну десь біля шести літрів соку ожинового і стільки відходів. Відходи можна використовувати для морозива, для якихось булочок, хто куди любить, можна навіть і заморозити. Що ми робимо для того, щоб приготувати ожинове варення? І так, ожина у мене своя, тому я можу робити, в принципі, без кісточок. Ми беремо кілограм цукру, зараз будемо засипати. Дивимося, скільки візьме. Ожина, в принципі, досить солодка, а може кілограма не потрібно буде. Отак грам поки що вісімсот. Беремо ми лопатку. От, і зараз будемо потрошки проварювати і тоді попробуємо. Що нам ще буде потрібно? От я люблю ось таке желе Желфікс з пектином із яблук. Е, якщо буде рідкувата, подивимося, яка буде густина. І починаємо проварювати варення ожинове. Е, спробувала я на смак, такий прийдеться ще трошки додати цукру, той кілограм, а також долити варення до самого верху. І варимо. І так, пам'ятаємо, миємо ожину, водичка стікає, соковижималка, витискаємо сік, сік виходить ось такий густий. Сік виходить густий, даємо. От в мене банячок чотири літри, кілограм цукру і, напевно, там одну пачку Желфікс, щоб воно таке було густе. Це домашнє варення без кісточок з ожиною. Коли цукор вже розійшовся, а варення наше не закипіло, ми додаємо Желфікс або будь-яку речовину желеутворюючу для швидкого приготування, щоб збереглися вітаміни.
От, і щоб не, не проварювати довго. От закипить буквально там до п'яти хвилин і ми знімаємо з вогня. Гарно все розчиняємо. Я вже підготувала баночки стерильні. Обдали їх кипятком, будемо закривати після того, як закипить. От подивіться тільки, якого гарного кольору виходить ожинове варення. Яке воно буде зимою дуже-дуже смачне. Хто любить з кісточками, можете взяти блендер погружний, перемолоти, зробити пюре, дати так само кілограм цукру, можна і тоді пів пачечки желе, переварити і закрити. Коли варення починає закипати, на ньому з'являється піна. Цю піну ми знімаємо, щоб у нас було чисте, гарне вареничко без піни. Пінку ми знімаємо обов'язково. Е, Пройшло п'ятнадцять хвилин, наше варення починає кипіти. Покипить зараз дві-три хвилинки і починаємо розкладати в баночки. На дно банки кладемо ложку і починаємо обережно, помаленьку наливати в чисті стерилізовані баночки. Скручуємо вогонь на мінімум. Так, знімала, знімала піну, а вона все одно є. Так, наливаємо до верху. Так, баночку налили до самого верху, накриваємо кришку і зараз будемо закручувати. Так, з даної продукції у мене вийшло три літрових баночки і одна півлітрова, три з половиною літри. Робіть, смакуйте, ласуйте. Всім па-па!